Що ми сьогодні побалакали, поговорили і на тому все залишилось. Тобто ця балаканина ні до чого не призведе. Через те я, користуючись нагодою, хотів би звернутися не так, як до вас, а як до журналістів. Шановні журналісти, повірте, я от дуже вас шаную і навіть люблю. Особливо після того випадку, який стався в Голованівську. Я дуже вам всім вдячний за те, що ви тоді не промовчали, освітили, заявили це не то, що на всю Україну, а навіть на весь світ. І сьогодні ця людина покарана за те, що вона вчинила. Але я вас би просив би не завжди думати про гроші. Через те, що гроші це таке, а десь колись думати і про те, як інформувати населення Кіровоградської області найбільш об'єктивно. Ну, наприклад, я хотів би пригадати минулорічні події, коли до нас приїжджав хан Путін, чи ні, хто це був? Хан Медведєв, да? Так от, приїжджав хан Медведєв після того, як заключили цю ж, як це називається, Харківські угоди, які здали Україну в рабство до якого там, 2050 року. От ми після того вирішили трошки протестувати. Ми виставили у нашому місті, в центрі Кіровограда, здається, 12 або навіть більше наметів. Міліція це зразу помітила, їм, мабуть, не сподобалися наші там гасла про якогось там московського холуя, не будемо називати його прізвище, всі його знаємо. От. Але, ну, справа не в тім. Справа в тім, що мене тоді глибоко вразила позиція журналістів. Про це, на жаль, ніхто не побачив, ніхто не почув і ніхто про це не написав і не сказав. Я розумію, що ми десь колись пишемо нецікаві матеріали, присилаємо вам на сайти. І це не цікаво, бо це, як це називається, бо це називається некролог, бо це вчора або позавчора це відбувалося. Але повинна бути, напевно, у журналістів якась своя громадська позиція. Повинна бути якась, ну просто потрібно людям доносити, що в нас в місті відбувалося. Ну насправді їдуть люди в тролейбусі і бачать, що стоїть 12 наметів. Чого вони там стоять? Давайте ми сьогодні подивимося телебачення або почитаємо це. Я дуже вдячний за те, що у нас є програма «Ми» десь колись і нас туди запрошують, і це, так би мовити, якийсь є перший крок. Я вдячний, ну, <laughs> навіть газеті «Народне слово» за те, що десь надрукували якусь мою особисту історичну розвідку, яка не пов'язана з політикою. Але, будь ласка, я ще раз закликаю вас, давайте будемо навіть у цей рік виборів не будемо думати про гроші, а будемо думати про об'єктивну реальність, про яку ми повинні доносити нашим читачам. Дякую.